Я дивився ваш YouTube канал, і ви там сказали, що у Дональда Трампа, та й взагалі у адміністрації Трампа, немає зараз якогось такого конкретного плану миру. Точніше, він, напевно, є ситуативний. Що ви мали на увазі?
Я взагалі вважаю, що використовувати саме визначення план миру можна тільки тоді, коли план миру узгоджений між двома сторонами, які проводять війну. Не може бути плану у Трампа, як не могло бути плану у Зеленського. Може бути платформа пропозицій. План може бути тільки спільний, який укладають, скажімо, Трамп і Путін, якщо вони, звісно, не бажають враховувати точку зору Зеленського.
Угу.
Або Путін, Зеленський, Трамп. Або Путін і Зеленський. Це план, коли ми розуміємо, яким чином ми йдемо до деескалації разом. Йти до деескалації без країни, яка розпочала війну, це не план.
Угу.
Це бачення, яке потрібно узгоджувати з цією країною. Так що ніякого плану Трампу на те, що не було і не буде, його не може бути.
Але чому він про нього стільки разів казав, що у нього є план, і причому, пам'ятаєте, 3 дні, тепер 90 днів. Слово «план» – це ж не ми вигадали, що у Трампа є якийсь там механізм бачення завершення війни.
Ну, звичайно, не ми вигадали, я вам просто пояснюю сутність самого терміну.
Угу.
Звичайно, Трамп говорить про плани, звичайно, він не може його оприлюднити у зв'язку з відсутністю. Але навіть якщо якісь пропозиції будуть, вони не стануть планом. Тому що для того, щоб вони стали планом, потрібно, щоб на них погодилися у Москві.
Угу.
У Москви теж немає плану закінчення війни. У неї є пропозиції, принаймні попередні. Я теж вважаю, що це до певної міри гачок для нас, а не пропозиція. Це вихід українських військ з території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Це визнання факту їхнього російського статусу, як і статусу Криму, можливо, без цього юридичного визнання. Це вже питання перемовин з точки зору Москви. Це нейтральний статус України, демілітаризація України, ухвалення законів, які гарантують статус російської мови і Російської православної церкви в Україні. Ось це передумови для перемовин. Але це теж не план. Це ультимативні умови.
Це для нас капітуляція.
Ну, знову таки, ви оцінюєте зараз сутність пропозиції, але я вам кажу, що це не план, тому що з ним не погоджується Україна чи Сполучені Штати.
Угу.
План може бути тільки спільний.
А як тоді оцей спільний план розробити, якщо на сьогоднішній день нема передумов для того, щоб Росія сідала за стіл перемовин? Ну, вона не хоче це робити. Ви чудово, ви теж живете в Києві і бачили сьогоднішній ранок, сьогоднішній четверта ранку, чим він розпочався. Обстріл, це, причому це сталося після того, як в Росію, в Москву приїхав представник Трампа. Тобто після таких...
А хто вам сказав, що якщо будуть приїздити представники Трампа, не будуть обстрілів, буде, може, навіть більша ескалація?
Чому?
Щоб примусити Трампа до виконання умов, які пропонує Путін. Якщо в тебе сильна позиція, то хоч і так посилити. В чому проблема?
Тобто, на вашу думку, чим ближче буде до перемовин, тим більше будуть обстріли, тим більше буде ескалація?
А хто вам сказав, що будуть взагалі перемовини?
Хто сказав? Принаймні всі говорять. Знову ж повертаючись до того Трампа. Ну, навколо цих перемовин зараз будується багато різних політик. Врешті-решт, президент Зеленський каже, і Умеров сьогодні сказав, що ми готові, Україна готова до перемовин.
Ну, звичайно, ми готові, тому що ми маємо говорити певні речі, що президент Трамп не звинуватив Україну в тому, що вона не бажає перемовин. Зараз всі грають в цю дитячу гру. Фактично гру такою з великою дитиною, яка говорить: я хочу перемовин. Всі кажуть: прекрасно, я хочу припинення вогню. Ми теж. Президент Зеленський говорить, що Україна готова до перемовин і вимагає гарантій безпеки. Президент Макрон говорить, що він готовий до створення миротворчого контингенту. І президент Путін теж говорить, що він готовий до перемовин, тільки на своїх умовах. На це не має ніякого відношення до реальності. Всі ці слова.
А от повертаючись на хвилинку, давайте до того, що приїхав представник Держдепу Трампа до Росії і врешті звільнили людину, яку там засудили, американського громадянина, якого засудили на 14 років, його звільнили. Чи це не є проявом жесту доброї волі Путіна стосовно Трампа? Ну, тобто він зараз намагається теж гратися в певну гру з Трампом.
Хіба під час президентства Байдена не було звільнення американських громадян, причому набагато більш масштабно?
Були.
Це що, був прояв доброї волі?
Не знаю.
Ну як ви не знаєте? Ви знаєте, тому що звільнили якихось людей, які були потрібні Путіну.
Ви сказали, що навпаки, Путін зараз знущається з Трампа.
Я говорив про те, що у відповідь на якісь пропозиції Трампа Путін повторює свої максималістські умови, це роблять його дипломати, це і є, на мою думку, демонстрація неповаги.
Але тоді куди це все буде рухатися? Сьогодні Рамштайн, далі має відбутися Мюнхенська конференція з безпеки, на якій має зустрітися Зеленський, президент України, з віце-президентом Сполучених Штатів Ді Джей Венсом. Вони мають зустрітися, обговорити, можливо, навіть якийсь там план перемовин з Росією. А зараз це все справді підготовка до якихось перемовних процесів, чи, я не знаю, знайомства сьогоднішньої влади України з тою владою, яка прийшла в Сполучених Штатах?
Ще раз повторюю, для танго потрібні двоє, як сказав президент Трамп президенту Зеленському. Якщо президент Путін не зацікавлений в якихось перемовинах, які б гарантували навіть несправедливий мир, а збереження обличчя самого Трампа, то не розумію, про що ми з вами говоримо.
Угу.
Ну, зустрінеться президент Зеленський з віце-президентом Венсом. Ми взагалі знаємо з вами, що там вирішує віце-президент Венс. Ну, що ці люди взагалі вирішують? От представник президента по російсько-українському конфлікту генерал Келлог. Він вже тижні збирається до Києва, до європейських столиць, їде до Мюнхена, сказав, що якщо його запросять до Москви, він теж туди поїде. А в цей час в Москву їде абсолютно інша людина, яка не представник президента по російсько-українському конфлікту, і каже, що Трамп йому доручив поговорити і про російсько-українську війну з Путіним також.
Ну і що? Тоді яке має значення, що ці люди взагалі говорять, які в них є позиції, коли Келлог дізнається про можливість зустрічі Трампа і Зеленського по телевізору? Чому ми взагалі маємо на це звертати увагу?
Команда, безпосередньо команда Дональда Трампа, вона ж є. От наскільки Трамп звертає увагу на цю команду?
Ну і що? Мені здається, що не звертаю.
А тоді для чого вона йому потрібна?
Я не розумію вашого питання. Це люди, які виконують службові функції. Ви ж не хочете.
Ну, якщо Кіт Келлог...
От ви уявіть собі, що ви президент Сполучених Штатів, ви ж не можете не призначити держсекретаря, міністра оборони.
Так. Не можна призначити, безумовно.
Ну.
Але якщо цей держсекретар не розуміє, що робить голова держави, і він навіть не може коментувати певні його дії, тому що він не знає, що він зробить завтра. Слухайте, зараз така ситуація складається дуже дивно, напевно, в загальному геополітичному масштабі.
Таке враження, що ви не жили під час першого президентства Трампа. Було те ж саме все. Я не розумію, в чому проблема ваша з оцінкою ситуації.
Ну, зараз Трамп вже прийшов на хвилі того, що багато невдоволених було в Сполучених Штатах саме політикою демократичної партії.
Ну, так вони і раніше були невдоволені, коли він в перший раз прийшов. Він же теж виграв вибори.
Тобто зараз Трамп має більше шансів переламати ситуацію і взагалі зробити щось максимально глобальне в умовах всієї планети, ніж перший свій термін.
Чому?
Ну, тому що зараз у нього більше підтримки є. Чи ні?
Не розумію. Бо а що в нього? Ви що, не стежили за президентством Трампа в перший термін?
Стежив.
Ну і що, в нього не було підтримки?
Є, була.
Ну, а в чому проблема? Що змінилося?
Я намагаюся зрозуміти, як тоді в умовах, коли Трамп, який, ну, скажімо так, не дуже радиться зі своїми радниками, або все одно робить так, як він хоче. Ну, напевно, так воно відбувається.
Ну, ви ж бачили, що він робить так, як він хоче. Він робить заяву по сектору Гази.
Так. Так.
Його радники одностайно говорять, що він не те мав на увазі. І, до речі, той самий міністр оборони, державний секретар, прес-секретарка Білого дому. Він наступного дня повторює те, що він говорив. Тобто йому абсолютно навіть не цікаво, що вони там говорять.
І є Путін, який взагалі живе в своїй паралельній реальності, абсолютно в історичній паралельній реальності, в печенегах і тому подібне. І як тоді ці дві людини можуть говорити про якийсь там мир?
А чому ви вважаєте, що вони будуть говорити про мир?
А про що вони будуть говорити?
А я не знаю, а може вони взагалі не будуть говорити. Давайте дочекаємося хоча б якогось їх контакту.
Ніби контакт був телефоном, ніби розмовляли, принаймні.
Ми цього не знаємо. Знову так.
Ну, Трамп про це сказав.
Він сказав це так, що ми досі не розуміємо, про що він мав на увазі. Його запитували про контакти, які у нього були з Путіним після того, як він перестав бути президентом Сполучених Штатів у 2020 році.
Угу.
Тобто його запитали про весь цей період.
І весь цей період він фактично відповів.
Про весь цей період він сказав, що в мене це було. Але знову таки, ми навіть не знаємо, чи це правда, тому що він міг це вигадати.
Як в цій ситуації невизначеності, глобальної невизначеності, що робити тоді українській владі? Як би ми не ставилися до чинної влади, до президента Зеленського, до певних рішень і тому подібне, так як би не було, він наш президент, це наша українська влада, і зараз ця влада воюючої країни, країни, яка повністю залежить і від допомоги військової, і від допомоги фінансової, і в нас є внутрішня та дуже така серйозна напруга всередині країни. Як тоді отут діяти, на кого спиратися? На Велику Британію, наші партнери, ми їм дуже дякуємо за те партнерство, яке вони нам дають. На Німеччину, на Францію, на Сполучені Штати. Ну, тобто,
Без американської військової підтримки Україна навряд чи зможе довго протистояти російській експансії.
це сказав і президент. Але чи буде така підтримка довгою? Хочу, наприклад, згадати, буквально позавчора Такер Карлсон давав цікаве інтерв'ю, чи як це називається інтерв'ю, подкаст у нього там якийсь там був. І він чергове звинуватив Україну і українських військових, що вони продають зброю.
Можна я не буду коментувати якусь маячню, яку говорить Такер Карлсон?
Але ця людина, яка наближена до Трампа.
Ну, наближено до Трампа, але ж рішення все одно ухвалює Трамп. Я не розумію, про що ми, чесно кажучи, зараз говоримо. Ми не знаємо, як це буде ситуація виглядати.
В цій ситуації, коли ми не знаємо, як вона буде виглядати, ми говоримо про те, як Україні побудувати якусь стратегію. Чи взагалі це можлива зараз стратегія, мирна стратегія, чи якийсь там переговорний трек.
Я не розумію, про яку мирну стратегію говорити, коли ніхто не збирається з нами вести ніяких перемовин, окрім перемовин про капітуляцію. Що ви весь час говорите зі мною про ситуацію, яка нібито змінилася. Я вам намагаюся пояснити, що нічого не змінилося.
Тоді про що зараз говорить постійно президент України?
Президент України намагається зберегти підтримку Сполучених Штатів. А що він ще може зробити?
Чи вдасться йому це?
Не знаю.
Ну, тоді виходить, що у нас немає виходу. Ми маємо тоді рухатися за тими думками, які в голові у Трампа. Ну, по факту, зараз Зеленський має повторювати те, що каже Трамп.
Так він це і робить.
І наскільки це може тривати? Ну, тому що,
Я не знаю. Може всю каденцію Трампа, а може би довше, а може коротше. Звідки я знаю? Чому ви мене питаєте? Я не психіатр Трампа. Я не знаю, що у нього в голові, що у нього буде в голові завтра. Це вам потрібно розмовляти з медиками, а не з політичними аналітиками.
як політичний аналітик, відомий політичний аналітик, пане Віталію, давайте тоді спробуємо спрогнозувати. Взагалі можна спрогнозувати на сьогоднішній день хоча б в короткій перспективі, що чекає далі Україну?
Ні.
Неможливо.
Ні. І ніколи не можна було. Я вам з 24 лютого 2022 року повторюю, перестаньте прогнозувати. Ваша задача – пережити день. Ніяких прогнозів під час війни не існує. Тому що завтра якась ракета кудись потрапить, і ваші прогнози закінчаться на вашому похороні. Так що ваша задача – вижити. Українській армії задача вистояти, українській державі задача зберегтися. Ось вам всі задачі. А всі інші там прогнози будемо робити, коли там в 20-ті чи в 30-ті роки нашого сторіччя закінчиться війна. Поговоримо про прогнози. Які короткочасні прогнози, коли ви бачите, що кожного дня змінюються заяви, але ж не дії. З точки зору дій нічого ж не відбувається. Ви що, не бачите, що
Так, заяв багато дуже.
заяви Трампа нічого не означають. Означають дії. От ми зараз отримуємо цю військову допомогу, яку нам надала адміністрація Байдена, згідно із рішенням Конгресу, вона продовжується. А росіяни в цей час не мають такої кількості військових арсеналів. Їхній наступ загальмовується, тому що у них зараз немає можливості наступати так, як вони наступали упродовж останніх місяців. Це реальність. Трамп говорить, що він подивиться, що він буде робити із тими 4 мільярдами доларів, які ще залишилися у нього на балансі з тих грошей, які мали піти на військову допомогу Україні. Але він не говорить, що він ці гроші не дасть. Він не говорить, що він загальмує ту допомогу, яка йде. Він просто вимовляє щось словами. Слова в політиці означають нуль. Просто такі люди, як Дональд Трамп, на слова, як на гачок, намагаються спіймати потрібну для присутності у Білому домі аудиторію. Але важливими є справи. Ось є реальні справи. От там закриття USAID – це реальна справа. Це там позбавлення величезної кількості країн, у тому числі України, необхідної там гуманітарної допомоги, коштів на боротьбу з дезінформацією, фактично відкриття дороги до посилення впливу Китаю і Росії. Я взагалі можу допустити, що Ілон Маск, який має виробництво у Китайській Народній Республіці, в принципі, в американській політиці діє як китайський агент впливу. Це може бути. Але ми говоримо про дію, не просто про заяву Маска, чи то, що він там підняв не ту руку на церемонії, а про реальні дії, які, в принципі, суперечать національним інтересам Сполучених Штатів і допомагають посиленню американських опонентів у світі. Це реальність. Ось це можна говорити. Коли ми говоримо військову допомогу, нічого ще не відбулося такого, щоб ми про це говорили. Коли ми говоримо про якісь перемовини, ніяких перемовин немає. Є просто заяви Трампа про те, що він щось готує і про те, що у нього є прогрес, з повною відсутністю будь-яких результатів. Якщо буде хоч один результат, поговоримо. Займатися коментарями шоу мені не цікаво.